Привіт, КПІшечка! В середу таки відбулася зустріч ініціативної групи студентів під хештегом КПИбори. Майже всі запропонованих студентських лідерів назвали досить об'єктивні причини, чому вони не можуть брати участь у виборах. Залишилось тільки 2,5 учасники. Перший – прес-секретар КПІ 10 Олег, в підтримку якого висловилась більшість кандидатів, які відмовились.
Може бути у випадку, якщо це буде якась консолідована думка громади. Тобто я готовий брати на себе відповідальність, я готовий йти в команді з тими людьми, які тут виступали, тобто і з кожним з тут присутніх, які, ну, тобто, готові приймати в цьому участь, ну, тобто, якщо таке рішення буде прийнято.
Другий – третьокурсник з ФІОТу, самовисуванець Біленко, засновник партії «Єдина Поляна», яка більш нагадує гостросатиричну реакцію молоді на напружену політичну ситуацію в країні, ніж на серйозну силу.
Создать парламент поляны. Пусть поляна сама решает, что ей делать, когда ей делать и с кем. Дальше. Сформировать Белкут. Белкут. Во-первых, для защиты поляны, она же автономная будет. Во-вторых, для недопущения движения поезда. Меня это очень волнует.
Ну і нарешті кандидатом Шредінгера виявився голова профкому Андрій Гавришкевич, який так і не визначився, чи буде він йти в Київраду, чи ні.
Ты будешь идти или нет? Будешь подавать заявление или нет? Чтоб я
Ребят, по-перше, я чому сказав спочатку, я абсолютно про це не задумався. От сьогодні я скажу, що я подумаю про це. Ну, я не готовий зараз сказати чесно, я подумаю про це. У мене таких амбіцій не було, хоча я ніколи в житті не планував там бути в профкомі, головою профкому студентів також. Я не планував там за місяць до конференції, просто, ребята, ну, типа така ситуація.
Насправді шанс привести три КПІшника до Київради доволі великий, але ж якщо ти береш на себе таку відповідальність, то будь ласкавий, виправдай очікування. Кузьма вже другий раз поспіль вривається до наших новин. СРС організувала відкриту зустріч Скрябіна зі студентами, де всі бажаючі могли зробити лук зі співаком та послухати веселі історії.
Бабулька в якомусь 73-му році вирішила відкрити кіоск з гамбургерами. І почали вторити їм. Тобто любий такий на цей от, як то сказати, дбати, чим ми підемо, щоб не було такого, що ми пельменями кидаємо по танках.
Але справжній хулівар розгорівся під час розіграшу 10 білетів на концерт Скрябіна, більше половини яких дісталася не організаторам. Так що, шановні організатори, якщо ви хочете дізнатися, чому білети дісталися не вам, пишіть, будь ласка, письмове звернення про те, що хочете білети. А там розберемось.
Несподівано в п'ятницю оголосили про своє закриття радіо ФСП, проект зі своєї історії та цілу купу авторських програм, які викладались не тільки в неті, але й звучали на перервах в сьомому корпусі. Керівники радіо ФСП натякають на те, що до історії з закриттям причетна адміністрація факультету, а це вже не дуже ок. Сьогодні радіо, а завтра що? СРС стартувала серію відеороликів про побут в гуртожитках КПІ. Під приціл камер вже потрапила вісімнашка та дев'ятнашка, та керівники проекту обіцяють зробити гайд по кожному з гуртожитків нашого універу. В КПІ побував кандидат в президенти Микола Маломуж з лекцією «Гідність людини та висока інтелектуальна культура як запорука безпеки та добробуту України». Перемогу на кращу кімнату студмістечка отримала кімната 607 19-го гуртожитку. Перша трійка переможців отримала дрібну побутову техніку від профкому.
Давай щось зробим божевільне. Що надо, я поймав тобі так багато сторін.
З вами був KPI Today. Ось так коротенько про події тижня. Залишайтесь в темі разом з KPI TV.